Вже майже як тиждень завершився біатлонний сезон 23-24 і пора підвести підсумки. Вітаю вас на каналі Біжи Стріляй. Сьогодні вам покажу статистичні дані протягом сезону, які показували атлети та хто був найкращим у своїй категорії. Всього буде 6 категорій, всі тайм-коди будуть в описі під відео. Загальна позиція. У чоловіків майже інтриги не було. З 19 особистих гонок на Кубку світу 8 перемог та ще 3 перемоги на чемпіонаті світу. Звісно, це Йоханнес Тігнес Бьо. Другий Тар'єй Бьо, який намагався створити конкуренцію, але ми всі розуміємо, що це було б доволі тяжко в цій реальності. І третім став Йоханнес Дала, який власне провів свій найкращий сезон в поточній кар'єрі, здобув одну перемогу та 6 разів підіймався на подіум. У жінок ситуація була трішки складніша, ніж у чоловіків. Було б правильніше сказати, що інтрига трималася до самого кінця. Боротьба між Тандревольд і Вітоці досягла свого піку, але переможницею у цій боротьбі стала все ж Ліза Вітоці, маючи 4 перемоги на Кубку світу та одну перемогу на чемпіонаті світу. Другу позицію зайняла Лу Жанмоно, яка видала просто потужний сезон і в кінці, провівши чудові гонки, змогла вийти на другу позицію. 4 особистих перемоги на Кубку світу. На чемпіонаті світу медалів особистих не було. І третьою стала Інгрід Тандревольд. Трималася до кінця сезону на першій позиції, та, на жаль, не вистачило трохи. 3 особистих перемоги на Кубку світу та провальний чемпіонат світу. Камбек. Найкращий камбек у чоловіків був у Йоханнеса Тігнеса Бьо у Солт-Лейк-Сіті. В спринті зайняв 17-ту позицію з програшем 1 хвилину та зміг перемогти на наступний день у пасюті. Далі короткі нарізки з гонки.
У жінок найкращий камбек показала Інгрід Тандревольд, яка зайняла 17-ту позицію в спринті в Оберхофі, програючи хвилину, і фінішувала другою, програвши всього 7 сотих секунд на фініші Лізі Вітоці. Стрільба. Атлети, які провели менше 300 пострілів, в таблицю не попадають. У чоловіків найкращий відсоток стрільби має Юстус Штрелов, маючи 93,78%, закривши 347 мішеней з 370. На другій позиції Яко Фак, маючи 90,65 влучності, 281 з 310. Та третій стає Себастьян Сталдер, маючи 90,48, 380 з 420, провівши всі 25 особистих гонок. У жінок немає конкуренції Ванесі Фогт, яка провела всі 25 особистих гонок і маючи шалених 93,57%, це 393 з 420 влучань. На другій позиції Ліза Вітоці 93,1% влучних, 391 420. Це на 2 менше, ніж у Венеси. Фантастика. Та третьою стала Лу Жанмоно, маючи 92,82%, 362 з 390 влучених. Швидкість. Враховується загальна середня швидкість, не менше 21 особистих гонок. У чоловіків, звісно, найшвидшим є Йоханнес Тігнес Бьо, маючи середню швидкість 26,8 км на годину. Другий Йоханнес Дале, маючи 26,59 км на годину. І третім по швидкості стає Мартін Панзіолома, маючи середню швидкість 26,5 км на годину. У жінок найшвидшою стала, звісно, Анна Марія Лампіч, маючи середню швидкість 23,55 км на годину. Другою стала Бреза Буше, яка, напевно, єдина, хто могла складати конкуренцію Лампіч зі середньою швидкістю 23,35 км на годину. І третьою стала Інгрід Тандревольд зі середньою швидкістю 22,99 км на годину. Швидкострільність.
У цій категорії беруться показники лежки та стійки і середній їхній час, та також не менше 20 особистих гонок. Найшвидшим у чоловіків став Еміліан Жаклен, який має середній час у 24 секунди, 27,7 лежка та 22 стійка. Другий Томас Джакомель, маючи середній час 24,6, 28,9 лежка та 20 стійка. І третім Юстус Штрелов, який має також 24,6, 25,1 лежка, 23,8 стійка. У жінок найшвидшою стала Жулія Сімон, маючи показник 23,5, лежка 25,7, стійка 21,1. Другою Каролін Кнотен, маючи показник 25,3, лежка 26,8, стійка 23,6. Та третьою стає Лена Хекі-Грос, маючи показник 25,5, лежка 27,4, стійка 23,4. Командні гонки. У чоловічих естафетах не було рівних норвежській збірній, які перемогли в усіх п'яти естафетних гонках, але на чемпіонаті світу здобули лише другу позицію. Збірна Німеччина на другій позиції, кожна гонка – це медаль. Та третіми стали збірна Італія, найкращий показник – друге місце у Солт-Лейк-Сіті. У жіночих збірнах перемогу здобула також норвежки, маючи три перемоги. Швеція на другій позиції та третьою стає Франція. У змішаних естафетах знову перемагають Норвегія, маючи дві перемоги. Другій стають збірна Франція та третій Німеччина. На цьому все. Дякую за перегляд. Пишіть ваші враження про сезон. Бувайте!